Сопілочка, скрипка звеселяє, господиня, господиня до хати скликає. Будуть, будуть музиченьки гарно вигравати, цілу нічку, цілу нічку не будемо спати.
У селі вже ранок настав, Микола прокинувсь, худобу підняв. І Текля теж встала, по дрова пішла, у хаті підмела, води принесла. Їх доньку Ульяну вже сватать пора, свиня вже говорить, а зятя нема. Микола, знай собі, співає, до Теклі чутка долітає, що скочив гречку старий дід, здурів на старість літ. І ось в сім'ї назрів конфлікт. Ініціатором був дід. І хоч його тушила жаба, конфлікт озвучувала баба.
Всі баби по селу вже роздзвеніли, що ти, Миколо, вже давно не мій. Казали, що ти ходиш до Марини, горнутися до мене більш не смій.
Що ти, Текля, з дубу впала, чи з ноги не тої встала? Лиш тебе одну кохаю, на других не заглядаю.
Ну, а вчора де пропав, ніби тебе дідько вкрав?
Цить, стара, і не сварися, до роботи вже берися, бо сьогодні вечорниці прийдуть дівчата білолиці, з ними файні парубки погуляють залюбки.
Доброго дня, сусідонько, чи дуженькі, чи здоровенькі.
А я доброго дня! Коли це він буває добрим? Оце вийшла до криниці по воду, і якби не ви, кумасю, не було що розказати, що додому принести, що сусідам переказати.
І я так кажу, кумасю, що в світі за один день сталося.
А ви не скажете, що ваші кури у мене на городі роблять?
А звідки ви взяли, що то мої кури, а може, то Ганнині кури?
Ганнині, не Ганнині, але сьогодні додому не підуть, у мене залишаться.
Як то залишиться? Вони ввечері нестися мають. Ви що хочете? Мої яйця собі забрати, як ті яблунька, що попадали з моєї яблуньки вам за тин.
Якщо вони лежали на моїй межі, то стали моїми.
От такої, то що, як мій Петро стане вам за тин, що теж до вас піде?
А чому ж не піде, як куди ліпша за вас? Не довголиця, не веснякувата, не товста і не язиката. Отакої.
Що? То це я товста? Це я веснякувата, та я тобі покажу, яка я язиката.
Бодай тебе лиха година побила, як ти мої яблучка потрусила.
Тьху на тебе і на твої кури, бодай вони одними кіндерами неслися, і застала мене з тобою лихая година.
Кумоньки Мої дорогі, зупиніться! У нас сьогодні вечорниці, до мене прийдуть дівчата з парубками, і я вас запрошую до себе на свято.
Згодні.
О, вже вечір на дворі, чути співи. Ані дівчат, ані хлопців не видно. Що то молодість? Цілу ніч гуляли, тільки музику й пісні слухали. І так спокон віку велося, як ми колись, як згадаю, літа, літа, летять наче оли сизокрилі.
Мамо, мамо, витріть сльози. У нас сьогодні вечорниці, прийдуть дівчата з парубками, і ви повеселіться з нами. Але що їх так довго немає?
Доброго вечора у вашій хаті. Чи пустите до господи?
І вам вечір добрий, дівчатонька. Заходьте, сідайте в нашій хаті на нашій лаві.
Тітко, а де це дядько Микола? Чому його не чути і не видно?
Та хто його знає, знову десь пропав, тільки би кума по дорозі не зустрів. А ви сідайте, дівчатонька.
Доброго вечора, дівчатонька. Дякую, що прийшли. А які ви нам новини з собою принесли?
Дівчата, що я вам скажу і не повірите.
Та що там вже, говори.
Я вчора Михайла, тітки Ларисі, що біля ферми живе, внука з міста бачила так близько, як оце зараз вас бачу.
Та що там бачила? Я з ним навіть говорила, так як з вами зараз говорю.
А я з ним навіть цілувалася, як оце зараз і з вами. Ой, ні, це було зовсім інакше.
Брешеш, не цілувалася.
Це я брешу, та ти мені просто заздриш.
Це я заздрю.
Дівчата, годі сперечатися, а ви знаєте, якщо мені Петро сьогодні не освічиться, то я собі щось зроблю.
Та нічого ти собі не зробиш.
Це я не зроблю, та я собі знаю, що зроблю нову зачіску, а на потилицю його ім'я вистрижу.
А мій Петро, якщо до мене сьогодні не підійде, то я на себе руки накладу.
Як накладеш?
Як як? Ось так.
Хватить вам, дівчата, вже про хлопців говорити. Давайте ліпше заспіваємо.
Хлопці кучеряві, не ходіть до нас, бо вже поламали браму й перелаз, і не знає мати, як вас відігнать, бо й до світанку не даєте спать, і не знає мати, як вас відігнать, бо й до світанку не даєте спать. Через вас у мене голова болить, через вас не буде Василько ходить, у очах у нього ранок голубий, і такі цілунки, як вогонь палкий, у очах у нього ранок голубий, і такі цілунки.
Як вогонь палкий, не ходіть до ранку край мого села, не туди стежина ваша пролягла, на усіх не стане в мене теплих слів, на усіх не буде в мене гарбузів, на усіх не стане в мене теплих слів, на усіх не буде в мене гарбузів. Хлопці кучеряві, не ходіть до нас, бо вже поламали брами перелаз, і не знає мати, як вас відігнать, бо і до світанку не даєте спать, і не знає мати, як вас відігнать, бо і до світанку не даєте спать, і не знає мати, як вас відігнать, бо і до світанку не даєте спать, і не знає мати, як вас відігнать, бо і до світанку не даєте спать. Слухайте, дівчатонька, а може, щоб Михайло звернув на мене свій погляд, мені пластичну операцію зробити?
Ой, та на твою операцію у усій Україні пластику не вистачить.
Ой, а де наші хлопці? Чому їх так довго немає?
Дівчата, пустіть до хати.
А ви гарненько попросіть.
Пустіть, кажемо, до хати.
Аго, хто такий?
Пес рябий. Баран круторогий. Ведмідь клашеной, пустіть до хати.
Не пустимо до хати, бо дуже вас багато.
Пустіть ліпше, або буде гірше.
Ми як возьмемо хатини, поламаємо ваші спини.
Дівчатонька, голубятонька, ми прийшли не битися, ми прийшли миритися.
Але ж ти, Петро, дурний.
Зате я високий.
Ти, напевно, ще й сліпий.
Зате караоке.
Я з тобою не танцюю, а лише научусь.
За... Танцювати не навчився, зате гарно кручусь. Я в тебе вже другий день прошу поцілунку, а ти стоїш, мов кам'яна, що собі там бумка?
Зустрічаємось з тобою, часу вже чимало, а тебе, коханий мій, спаралізувало.
Я хотів би, Ксеню, мати жінку з докторів. Вона б мене лікувала, скільки я не захворів.
Ну, а в мене інша думка, попри стати. Скільки б раз я не згрішила, мусив сповідати.
Галю, Галю, чорнобрива, чому в тебе очі криво?
Та я на тебе подивилась, у мене аж брівонька скривилась.
Полюбила
Коваля, така доля моя. Я думала, кучерявий, в нього чуба немає. По дорозі жук, жук, по дорозі чорт. Подивися, дівчинонька, який я мотор.
Та які моторні та клепані на язик, ми вже зрозуміли. А от чи вмієте ви співати, хочемо почути.
Ну що, хлопці, заспіваємо?
Василі, гарні хлопці на селі, замовкає соловейко, як співають Василі, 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 з нами радість на селі, хай завжди будуть здорові, кучеряві Василі.
Тітко Текля, а ви нам ще не розповідали, звідки пішов звичай гадати на Андрія.
Розкажу, розкажу. Я від старих людей чула, Андрій – один із апостолів Ісуса Христа. Його ще називають первозваним, бо саме його та його брата Симона Ісус зробив своїми першими учнями. Вони обидва були рибаками, тому одразу прийняли вчення Христа, за що й були наділені даром зцілювати людей. Каліки, хворі, незрячі. Після зустрічі з ними одужували. Люди стали вірити, що саме ніч народження апостола Андрія можуть збутися всі бажання, що мріяв кожен, а особливо дівчата. А ще старі люди кажуть, що, що все згадане збувається тільки тоді, коли віриш у Боже провидіння, бо без віри гадання не буде мати ніякої сили.
Ой, дівчата, давайте і ми спробуємо поворожити. Ви хочете знати свою долю?
Хочемо. А мені бабуся розказувала, щоб знати, хто з нас перший заміж вийде, треба складати туфель до туфля. Тоді е, знаємо, хто перший з нас заміж вийде.
А ну давайте спробуємо. Ти, Ульяно, першою у нас будеш. І так чобіт до чобіт.
Вечорниці з вечора до ранку, покружляймо, покружляймо у веселім танку. Грайте, грайте, музиченьки, весело веснянку, будуть, будуть вечорниці до самого ранку.
О, доморозилася, що додому боса піду. А ну, хлопці, признавайтеся, хто з вас чобіт вкрав?
Ну я приміром.
Одай, бо в ноги Холодно.
А може ще й взути?
Ні, це я вже сама вмію. По-перше, заміж збираюсь вийти.
Ой, дівчата, а ми ще сьогодні свої туфлі за тин не кидали. Казала мама, куди чобіт носком поверне, то ти й заміж вийдеш. Ану, давайте спробуємо. Ой-ой-ой! Ой, в кого це я влучила?
Ну в кого ще, як не в мою маму?
Ого, прям в свекруху попала. Скоро вийдеш заміж, але не будеш улюбленою невісткою.
Ану, дітоньки, ходіть назад у хату. В мене є ворожба для хлопців. Ось вам макітра, а оце вода і перстень. Наливайте воду і спробуйте ротом дістати перстень з макітри. Хто швидше? Ну що ж, не зумів ти перстня дістати. І ти не зумів дістати, за що року не оженишся. І ти, Дмитро, теж не зумів дістати персня. І ти, Максиме, не зумів дістати, за що року не оженишся.
Та годі вже, дівчата, а підемо сьогодні паркани рахувати.
Підемо.
Та ходіть, а то вже пізно на вулиці.
Давайте я спробую. Вийду, не вийду, вийду, не вийду, вийду, не вийду, вийду. Ой, а я вийду.
Давайте і я спробую. Вийду, не вийду, вийду, не вийду, вийду, не вийду, вийду. О, я теж вийду.
І я спробую. Вийду, не вийду, вийду, не вийду, вийду, не вийду. Ой, фу, вже намазали.
Не лайся, Олесі, я хотів тебе медом і солодом приклеїти, щоб ти моя навіки була.
З цією ворожбою ми й забули, що ніч на Андрія вареники ліпити треба. Ану, ходіть усі до хати, я вас буду частувати, але їжте обережно, бо всередині вареника на вас чекає сюрприз.
Моєму варенику гроші, напевно, багато буду.
А у мене вареники з сіллю, от смачна начинка.
А в мене з перце, пер, перцем вареник такий смачненький і остренький, в саме серце запік, як твої очі, Олеся.
Чи то й справді мої очі тобі так допікають?
Ні,
Ні, але
Я без них жити не можу. Все б дивився і дивився, як в бездонну криницю.
Дітоньки, а ви знаєте, що Андріївські вечорниці ніколи не обходились без кусання калити? Це один із важливіших обрядів Андріївського свята. Калита – це великий кош, зверху оздоблений сухими вишнями або родзинками. Печуть калиту й печі і запікають так, щоб важко було вкусити на сухар. Посередині калити робиться дірка. Туди просувається червона стрічка і п- е, підвішується так, що парубок міг дістати тільки тоді, коли добре підстрибне. Біля калити завжди ставився вартовий пан Калитинський, Коцюбинський. Він брав до рук вмоченого сажа квач і запрошував пана Калитинського вкусити калиту, е, сісти на коцюбу і вкусити калиту. Якщо кусе, залишиться з чистим обличчям, якщо ні, буде вимазаний сажею.
Мамо, а ми вже... Мамо, а ми вже замісили калиту, вона в печі пече.
Ой, які ви проворні дівчатонька. Ану, Олесю, піди подивись, чи не спеклася вона вже.
Ось наша калита, рум'яна та пишна, і смачна, і запашна, як в саду вишня. Хлопці, давайте ми пограємо в калиту. Давай! Калита наша жита сповита та сонцем налита, для красного цвіту по білому світу. У небо ми її, у небо, а ти, сонечко, підіймись. Ми калиту чіпляємо, на місяць поглядаємо, свою долю закликаємо. Хлопці, хто з вас буде Калитинським? Я. А хто Коцюбинським?
Я.
Ну, якщо ти хлопець серйозний, то сідлай коцюбу.
Їду, їду калиту кусати.
А я буду писати.
Пиши чи ні, а я на білому коні. І калита буде мені, а я вкушу.
А я впишу. Ну що ж, не зумів ти калити вкусити, тому будеш вимазаний сажею. Хлопці, давайте ще раз спробуємо. Хто з вас буде Калитинським?
Я.
А хто Коцюбинським?
Я.
Ну, якщо ти хлопець серйозний, то сідлай коцюбу.
Їду, їду калиту кусати. А звідки ти? Із Калитви. А чого хочеш? Калити. А не боїшся чорноти? Не боюсь. Ну тоді й кусай.
Молодець, вкусив ти калиту. Хлопці, давайте ще раз спробуємо. Хто з вас буде Калитинським?
Я.
А хто Коцюбинським?
Я.
Ну, якщо ти хлопець серйозний, то сідлай коцюбу. Їду, їду, калиту кусати.
А звідки ти?
Калитви.
А чого хочеш?
А не боїшся чорноти? Не боюсь. Ну тоді кусай.
Молодець, і ти вкусив калиту. Давайте ще раз спробуємо. Хлопці, хто з вас буде калитинським?
Я.
А хто коцюбинським?
Я.
Ну, якщо ти парубок серйозний, то сідлай коцюбу.
Їду, їду, калиту кусати.
А я буду писати.
Пиши чи ні, а я на білому коні. І калита буде мені, а я вкушу.
А я пишу.
Дівчата, подивіться, який у нашого Коцюбинського кінь бридкий. Дивіться, як він його підкидає.
Та це він до дівчат на такому коні їздить.
Дітоньки мої дорогі, гарно ми з вами погуляли, але час прийшов прощатись.
Дівчата, давайте заспіваємо наостанок.
Де сміється лагідно і не мружить світ, дівчину, як я, іду раптом я зустрів, з вагами достойними тішиться дівча, як мені устояти, що розпочать. Вишенька, черешенька, яйка смачна, видно не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, яйка смачна, видно не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Грає переливами день в ясній красі, будь в житті щасливими хочемо ми всі. Тож куди ти квапишся, вишенько моя, може більш не трапиться отакий, як я. Вишенька, черешенька, яйка смачна, видно не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч і обережно я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, яйка смачна, видно не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька,
Черешенька в ранньому саду, хоч обережно я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, яйка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч обережно я поруч теж піду. Вишенька, черешенька, вишенька, черешенька, яйка смачна, видно, не тутешня, ти що йдеш одна. Вишенька, черешенька в ранньому саду, хоч обережно я поруч теж піду.
Прощавайте, дівчата, дякую вам за гулянку, за веселу забавлянку.
Дякуємо й тобі, господине, за те, що нас пригощала, з хати не проганяла.
Нема за що, дівчатонька, але на наступний рік теж приходьте поворожити. О, вже світає на дворі, гості вже всі розійшлися, а мого старого й досі немає. Чи, бува, не трапилось чого?
Як розвиднілось на дворі, вже Микола на порозі, червоненький на лиці, рівно йти не в змозі, чогось задом милий йде, певно поспішає, хай ну тільки підійде, жінка вже чекає.
Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю.
Де гуляв ти, старий діду? Де запропастився? Певно, з кумом у шинкарки знов води опився.
Ти на мене не сварися і не прав вечірню. Хто господар на цім хаті і на цім подвір'ї?
Іди уже вкладатись спати, не травити душу. Вік з тобою доживати, я повір ще мушу. Та й люблю тебе, Миколо, лиха моя доля.
Я тебе також кохаю і не зраджу ніколи.
Щоб усе у нас було, треба, щоб жило село. Тоді будемо панувати, не будемо лиха знати. Будемо жінок любити, в хату гроші приносити, своїх діток доглядати і онуків пригощати. Молодим дамо дорогу, гарну маємо підмогу. Старість хай буде багата, веселою рідна хата. Хай усюди колоситься, жито і овес, і паляниця. Хай здорові будуть всі, і дорослі, і малі. Побажання ці приймайте, нам ще ліпше побажайте.
З вечора.
Кружляймо, кружляймо у веселім танку.
Так, малі перші.